Пекельні ніч та ранок у Дніпрі. Буквально півгодини тому місто знов здригнулося від вибуху. Нині інформація уточнюється. А вдосвіта ворог вчергове атакував нас дронами та ракетами. Є влучання. Наш кореспондент Марко Ручка зараз на місці одного з прильотів. Колего, які подробиці нічної атаки?
Олено, вітаю. Чергова складна ніч для Дніпра і області. І, в принципі, ранок, бо буквально 10-20 хвилин назад в регіоні оголосили повітряну тривогу, а у місті жителі чули вибухи і повідомляють про пожежу. Що саме там було, які наслідки, ми вже розкажемо пізніше. Тим часом росіяни вночі масово атакували Дніпро з стратегічних бомбардувальників, запускали і ударні дрони. ППО вдалося збити над областю 5 крилатих ракет Х-101 та Х-555, а також 7 шахедів. Утім, були і влучання. От що чули жителі міста. У результаті атаки у Дніпрі травмовано одного чоловіка. У нього легкі тілесні ушкодження, він лікується вдома. Щодо наслідків, пошкоджено АЗС. Ось ми зараз, власне, тут і знаходимось. Там ми бачимо воронку від влучання. Навколо також тут повибивало шибки, пошкоджено споруди від будівельні споруди. Також тут понівечений товар, кажуть працівники АЗС, які, власне, із самого ранку працюють над усуненням наслідків ворожої атаки. Також понівечено житлові будинки. Ви бачите позаду, там два, офіційно повідомляється про пошкодження двох приватних будинків. Бачимо вибиті вікна, понівечена покрівля. До поліції також відомо, що звернулись вже два десятки громадян щодо пошкодженого майна. Нині фахівці обстежують місця прильотів та продовжують відповідні служби усувати наслідки. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Марко. Це було включення нашого кореспондента Марка Ручки, який зараз знаходиться на місці одного з прильотів. Він продовжує працювати і подробиці вже в наступних випусках новин на 11-му.